Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, у студії Богдан Машай. І далі будемо говорити про ініціативу американських конгресменів, які закликали президента Байдена дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною, використовуючи свої системи протиповітряної оборони. У листі, підписаному республіканцем та демократом, вони просять надати Польщі повноваження перехоплювати ракети, які потенційно можуть загрожувати і польській території. Ось така ініціатива. Чому знадобився дозвіл Сполучених Штатів у цьому питанні? Як на неї реагують польські політики? Ну і що з приводу такої ініціативи думають у польському суспільстві? Про це все далі будемо говорити. На зв'язку зі мною Ігор Кравець, польський журналіст. Ігор, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Отже, щодо ініціативи, яку просять схвалити американські конгресмени, яка стосується Польщі, дозволу Польщі збивати російські ракети над Україною. Зізнаюся чесно, я не бачив так багато новин тут в Україні, які б висвітлювали цю ініціативу з боку Польщі, чи обговорювалося це активно в самій країні, як часто звучить ця пропозиція?
Ні, не обговорювалося, тому що це абсолютно, я наскільки розумію, виникає з календаря президентської кампанії в Польщі. Ця ініціатива обговорювалася десь півтора року тому, наскільки я пам'ятаю добре, так, я боюся зараз досить докладно в місяцях помилитися, тому приблизно, дуже приблизно говорю, так, коли були масові обстріли західноукраїнських регіонів, коли ракети неодноразово, як ви знаєте, влітали на територію Польщі. І, в принципі, ця ініціатива минулого року досить активно обговорювалася Польщею, але, наскільки я розумію, то висновок був досить невтішний для України, тому що, окрім політичних питань, Польща є частиною НАТО, і вона сама не може відважитися на такий крок, навіть коли Польща передає озброєння Україні, з того, що ви могли бачити, вона ніколи не є лідером у передачі якогось новітніх видів озброєння. Старе радянське так, Польща передає багато. Натомість, якщо ми говоримо про якесь озброєння, яке є новітнє, як була, наприклад, історія з леопардами, чи з авіацією тією самою, так, хоч вона модернізована совєтська, якщо ми говоримо про міги, власне, у вас було кілька хвилин тому про це. Польща ніколи не є у фарватері цього. Вона робить багато політичних заяв, натомість, якщо ми говоримо про передачу, вона чекає аж хтось, скажімо так, з більших країн-членів з точки зору мілітарного мілітарної потуги країн-членів НАТО це зробить перший. Вона може багато говорити про це політично, але буде чекати. Так само є зі збиттям ракет. Отже, крім політичної складової, тут багато речей, пов'язаних з логістикою. Пам'ятаєте цю історію, можливо, нагадаю, з 2022 року, з грудня, коли уламки ракети, і тут питання якої, чи то російської, чи то української, впали на територію Польщі у прикордонне село в Люблінському воєводстві і вбили насправді фермера. Отже, в селі Пшеводув. Це була досить голосна історія. Польща, в принципі, не робила з цього, скажімо так, великої політичної ворожої Україні історії. Було заявлено, що незалежно від того, чиї ці уламки, чи української, чи протиповітряної ракети, чи російської, яка йшла на знищення якогось об'єкту в Львівській області, це не важливо, тому що відповідає за війну Росія, і тут якби немає причин. Натомість, розумієте, коли таке щось відбувається у транскордонному просторі, є питання комунікації, є питання стратегії збиття. Так, от якщо уламки падають, от якщо ви запускаєте ракету зі своєї території, а уламки падають на сусідню територію, хто відповідає у разі збитків? І наскільки, ну, такі питання досить банальні, але якби з тої точки зору, що одна країна є все-таки членом НАТО, друга не є членом НАТО, а ми говоримо про конкретне вже мілітарне озброєння, ну, ці речі, вони досить серйозні, так, і, в принципі, було зійшлися в політичній дискусії на тому, що таке збиття ракет просто немає на це військової і політичної можливості. Хоча говорити про це можна багато. Так само, якщо ми говоримо про те, що Польща чи Румунія, наприклад, не збиває навіть ракети, котрі заходять на їхню територію там на 10 чи 15 навіть кілометрів, це теж є частина цієї стратегії, так? Ну, тобто в прикордонній зоні збити ракету дуже важко країні, яка не воює. От кожне слово в цьому реченні є важливе. Так? Країна, яка безпосередньо не веде військових дій, в якій військо все-таки знаходиться у стані миру, На території країни не оголошено військового стану. Збити ракету, яка зайшла в прикордонну територію, з багатьох причин дуже важко. І, якби, наскільки я розумію, поки приходить рішення про те, чи, скажімо так, вона насправді загрожує, минає стільки часу, що вона встигає вилетіти з території Польщі. Отже, Росія, з одного боку, розуміємо, використовує це як такий м'ячик і такий тест. Ці ракети, так, вони там входять на 2-3 хвилини, так, всі розгубляться, і, в принципі, з усіх сторін Росія виходить у виграші, так, тобто ракета нічого, якоїсь великої шкоди цій території не принесла, натомість польські чи румунські політики і військові виходять в очах світових, преса про це багато пише, у програші, бо вони нічого не зробили, а що вони могли зробити? Тут є питання.
Ну і в Україні, коли трапляються такі інциденти, коли ракети залітають на території в повітряний простір Польщі, і потім Міністерство оборони Польщі повідомляє, що здіймалися в повітря літаки на кілька хвилин, провели ці ракети, вони вилетіли назад в Україну, тому нічого такого не сталося. То принаймні в українському інтернеті це активно обговорюється, але безумовно Польща суверенна країна і сама має право вирішувати, як їй обходитися з цією чи іншою загрозою. Я хочу повернутися до тези, яку ви озвучили на початку своєї відповіді. Ви сказали, що вбачаєте у цьому якісь ознаки виборчої кампанії. Ми знаємо, скоро у Польщі відбудуться президентські вибори. Поясніть, будь ласка, де тут зв'язок між цією ініціативою американських конгресменів та польськими виборами?
Ну, зв'язок є дуже великий, тому що, як ви знаєте, можливо, американська президентська кампанія, вона це боротьба не дуже подібна до польської політики абсолютно. Це боротьба не за 40%, це боротьба за 5 чи 6% якихось виборців, котрі вагаються. І в Америці це боротьба за так звані swinging states, так, штати, які то за республіканців, то за демократів голосують. І одним з цих swinging states є штат Пенсільванія, до якого, наприклад, у зв'язку з візитом, у якому президентом Зеленським були тертя щодо зустрічі його з колишнім президентом, теперішнім кандидатом Дональдом Трампом, якщо пам'ятаєте. Так і одним з важливих чинників для штату Пенсильванія є те, що там є велика польська діаспора, яка може голосувати за Трампа, може голосувати за його конкурента, може голосувати за пані Гарріс. Так? З одного боку, це досить консервативна діаспора, але з іншого боку, так само поділена. Отже, чинник польської діаспори, взагалі польський чинник у широкому розумінні, чинник український так само є важливий у боротьбі за ті голоси, які коливаються в американській кампанії, особливо, власне, на прикладі такого swinging state, як Пенсільванія. Так? Тому оці ось заяви, які, ну, Ми вже це проговорили в Польщі, як я вам говорив, десь півтора року тому. Так, ми дійшли до висновку, що поки не буде, скажімо так, величезного кроку у такому напрямку зі сторони США, що США, наприклад, беруть і покривають своєю авіацією, яка є найпотужніша у світі, покривають, наприклад, територію Західної України і там оголошують no-fly zone, так? Ну от тоді, в такому випадку, Польща, звісно, буде збивати всі ракети, так? Але це мусять Штати перші подібний крок зробити. Ну, вибачте, але якби потуга військова Польщі, вона не є велика, щоб вона ставала у першому ряді у НАТО. Ну, тут якби ми ж говоримо все-таки про військовий союз, де оці ось військові потужності дуже сильно рахуються. Тому говорити про те, що от Польща в Америці, <laughs> конгресмени, які можуть на щось вплинути реально, і коли займаються такою фольклорною публіцистикою на те, що Польща може там збивати, ну це просто це свинське перекладання власних політичних програшів на якусь далеку, можливо, у їхньому розумінні варварську країну. Ну, sorry, так у них ментальна географія виглядає. Якби це, ну, просто з усіх сторін цієї новини там тхне таким дешевим кампанійним піаром.
Я думав, ви маєте на увазі польські вибори, які відбудуться в травні 2025 року. А думав я так, тому що вже були, в принципі, розбіжності між президентом Дудою, коли він критикував міністра оборони Польщі за позицію, яку він розцінив як ультиматум, і сказав, що такі ультиматуми – це продовження логіки і політики Москви. Просто і в ставленні польських політиків і Міністерства оборони до ідеї збивати над Україною російські ракети також є розбіжності. От глава польської дипломатії пан Сікорський написав в мережі X: «Приємно, коли республіканці і демократи підтримують польську пропозицію». Це вже написав у якості реакції на оцю ініціативу від американських конгресменів. А раніше в Міноборони Польщі зазначали, що Варшава не розглядає у жодному форматі, особливо двосторонньому, можливість збивати над Україною російські ракети чи безпілотники з польської території. Якими факторами можна пояснити ці розбіжності?
Ну, частину факторів я вже пояснив, вони в більшості екстернальні, зовнішні. Натомість, якщо ми говоримо про внутрішньополітичні чинники, важливо розуміти, що є президентський центр, який це Анджей Дуда, це представник попередньої правлячої, то що Сікорський говорить, опозиції партії «Право і справедливість». Це один центр. Є Сікорський, який є представник найбільшої нині правлячої партії у правлячій коаліції громадянської платформи. Тобто вона така центро, трошки консервативна, ну, скажімо, умовно центристи. Так? Це другий центр, який тут важливий якби на мапі з точки зору України на мапі польської політики. І третій центр – це, власне, Владислав Косіняк-Камиш. Він, з одного боку, є в коаліції з громадянською платформою, але з іншого боку, він стоїть на чолі Міністерства оборони. З іншого боку, він є представник такої найбільш консервативної частини цієї коаліції, яка, на жаль, зараз стала дуже сильно грати антиукраїнським ресентиментом в усіх, абсолютно усіх сферах. Ми з вами теж, не з вами конкретно, натомість на антені Радіо НВ про це говорили, про заяви, які стосуються Волині, які стосуються українських мігрантів і так далі, і так далі. У Польщі зараз вони все більше і більш потужно звучать, причому звучать з різних центрів, і це виникає, власне, з боротьби консерваторів з теперішньою владою з одного боку, а з іншого боку, всередині табору правлячої в Польщі коаліції між консерваторами і більшими лібералами. І, на жаль, оцей україноскептичний ресентимент, він дуже сильно в цій боротьбі використовується, його легко використати. Україна в усіх на вустах тепер, так? Якби вона не буде займатися оцими внутрішньопольськими якимись питаннями. Тому все, що говорить міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, я от все більше і більше його заяв читаю, якби, я не знаю, чи воно взагалі щось має спільного з обороною, якщо чесно. Це ось знову ж таки якась така політична публіцистика, причому от, власне, з розташування на шаховій мапі у цієї польської політики. Так, він представник консервативного крила правлячої коаліції, якому в спину дихають консерватори, які ще недавно були правлячою, тепер є опозицією. Це така досить непроста якраз укладанка, де міністр оборони відіграє важливу роль з точки зору внутрішньопольської політичної боротьби. На жаль, він цю позицію використовує теж до цього. Що буде з точки зору президентських виборів? Дуда собі може зараз дозволяти насправді на будь-які заяви. Зрозуміло, що його план зробити собі велику міжнародну кар'єру після того, як у нього закінчиться друга каденція президентського терміну, тобто наступного року, у Дуди був такий план піти десь на міжнародну посаду, можливо, стати якимось там високим політиком ООН, наприклад, чи там і так далі, і так далі. Дуже багато є різних органів. Він в нього не вдався, це зрозуміло, вже не його кон'юнктура, не є 22-й рік, коли він дуже сильно грав тим, що от я тут головний контакт взагалі з Україною, давайте всі через мене. Це зараз уже ситуація є інша, він є, ну, скажімо так, трошки його політична сила підпсувала йому так само репутацію.
Натомість питання є, як оцей ось, скажімо так, оця ось нинішня ситуація в польській внутрішній політичній боротьбі буде використовуватися, коли буде кампанія президентська в Польщі наступного року на весну, вибори під кінець весни наступного року. Ми ще не знаємо кандидатів, хто буде. Найправдоподібніше від громадянської платформи це буде Рафал Тшасковський, людина досить ліберальна, якраз частина більш лівої, ліберальної, можливо, не лівої, а тільки ліберальна така більш частина теперішньої правлячої коаліції. Натомість ми не знаємо, хто буде від опозиції, тобто від «Права і справедливості», так? Тобто такий ідеологічний наступник Дуди. Фактично, ми не знаємо, хто це буде, яким чином він буде використовувати оцю українську карту. Бачимо, що «Право і справедливість» зараз українську карту використовує таким чином, що критикує опозицію за якісь от такі україноскептичні висловлювання, хоча самі ще півроку тому чи рік тому вели досить україноскептичну політику, ті самі речі насправді робили в політиці.
Сьогодні український президент Володимир Зеленський виступив ще з кількома заявами, які зроблю таке суб'єктивне трактування, критикують Польщу за деякі рішення. Український президент під час зустрічі з керівниками територіальних громад і районів Закарпаття сказав, що, наприклад, з Польщею у нас були добросусідські відносини, ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть в напрямку Польщі, там у нас три, там у нас газосховища, там країна від цього газопостачання залежить. Життя наше, особливо взимку. Ми просили захистити просто Стрий. Немає у нас відповідної кількості систем, щоб захистити газосховища. І що, поляки збивають? Ні. Поляки сказали, що ми готові збивати, якщо ми не будемо в цьому рішенні знову ж таки самі, якщо НАТО нас підтримає. Ну і також український президент розповів про те, що Польща знайшла, як він сказав, привід для того, аби не передавати радянські літаки МіГ-29. Український президент зазначив, що ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, тобто як Україна наших балтійських друзів, ми домовились про це, і що після цього, чи передала нам Польща літаки? Ні, знайшлася інша причина. На вашу думку, ось такі заяви українського президента, яким чином можуть позначитися на розвитку українсько-польських відносин і наскільки справедлива ця критика з вашої точки зору?
Ну, перша її частина, яка стосується от про збиття ракет, я вже дуже багато говорив, так, мені здається, я зрозуміло пояснив, чому Польща не лізе на перші позиції. Політично так, але мілітарно, ну, sorry, ну, це не є така країна, яка може собі на це дозволити, вибачте. Да. Якщо Україна втратить Польщу як безпечний тил, ну, це Україні передусім нашкодить. І не стільки Польщі, скільки Україні передусім нашкодить. Уже на Україну тоді ніхто не буде звертати увагу, якщо на території Польщі почнеться війна. Перше. Друге, якби, якщо ви говорите про міги, мені здається, там є теж якась така політична... Ну, я не знаю, ну це як, мені нагадує це, якщо чесно, оці ось заяви, які останньо Зеленський робить у бік польських політиків, і з іншого боку, ті україноскептичні на межі україножерчості заяви, які роблять українські політики, польські політики в бік Зеленського. Зовні це нагадує якийсь інфантильний дитячий садок, гру в пісочницю, взаємні образи дуже дитячого рівня. Я не розумію, навіщо це настільки от активно демонструвати на публіку. Це може бути симптомом того, що наші просто політичні відносини зайшли у дуже великий глухий кут в офісі Зеленського, бо я так розумію, що він собі присвоїв, скажімо так, право розпоряджатися оцим польським напрямком. Не мають ідеї з тим, що робити з Польщею. Так, вони змучилися тут вічною якоюсь політичною боротьбою, в якій українська тематика стає такою часом інструментальною, і не знають, як на це відповісти, окрім такої інфантильної соплюплюйки, перепрошую за висловлення. У Польщі це вже давно набридло, бо тут так само справедливо з точки зору польських політиків говорять: ну блін, ну ми стільки допомогли, чого ви бавитеся ну, чого ви нам оце ось квартал 95 тут робите? Ну, це справедливо теж. Польські політики тут мають рацію, скажімо так, коли Зеленський став робити оцей квартал 95 тут. Отже, я не знаю, навіщо вони в це заглиблюються і продовжують. Не знаю, хто почав перший, до речі. І якби це досить поганий сигнал у польсько-українських відносинах. Хоча, з іншого боку, сьогодні, якщо ви бачили, новина, Василь Боднар став новим послом України в Республіці Польща. Я маю надію, що, можливо, завдяки його персоналі, він досить добре знає польську політику, досить добре говорить польською мовою. Він був тут уже дипломатом у 2006-2010 роках. Завдяки його здібностям я маю таку надію, що хоча б ми не будемо в таку, ну, от в таке просто інфантиліаду бавитися. Ну, це вже настільки кричуще, ну, що ображає будь-яку політичну і дипломатичну естетику. Можливо, те, що тут у нас посла не було кілька місяців на цьому місці, можливо, теж відіграло свою роль, можливо, його призначення якнайшвидше. Ну, трошки припинить оці ось взаємні, досить популістські образи. Ну, це підло з боку Зеленського, перепрошую.
Ігоре, я хочу вас ще поцікавитися, оскільки то, що є в поточному моменті, це те, що є в поточному моменті, але стратегічно позиції польської влади відносно українського питання, відносно підтримки України залежать від волі виборців і від їхньої думки. Тому попрошу вас буквально в межах 30 секунд розповісти, як змінюються сьогодні настрої польського народу в оцінці тих загроз, які для них становить війна в Україні і в рівні підтримки України.
Ну, Польща тут з цієї точки зору все-таки стала країною такої Західної Європи і Західного світу, тому що україноскептичні настрої під соусом втоми Україною, вони, на жаль, зростають. І це досить видно у соціологічних дослідженнях. І це те, чому українська влада мала би братися за голову, бо вона чомусь Польщу сприймає як такого беззаперечного союзника, який все життя буде таким союзником. Натомість ні, бо ми бачимо, наскільки інтенсивно зараз ці настрої польського суспільства змінюються, це фіксують опитування громадської думки. Буквально на третину падає кількість людей, які в Польщі підтримують Україну у дотеперішньому вигляді. Питання задаються різні. На місці українських політиків я би всі свої аналітичні центри, яких у них є до холери, я би направляв сюди в Польщу аналізувати, чому, що відбувається з громадською думкою, бо маю враження, що в Україні цього не розуміють.
Ігор, дякую вам. Ігор Кравець, польський журналіст, був на прямому зв'язку з Радіо НВ. Друзі, я сподіваюся, ви пам'ятаєте ведучого відео НВ та Радіо НВ Антона Пшеничного, якого нині немає в ефірі, тому що він служить в силах оборони України і він просить про допомогу. В жовтні Антон мобілізувався до ЗСУ і зараз він служить в 100-й окремій механізованій бригаді. Розвідники 100-ї бригади працюють у найскладніших умовах в одній з найгарячіших точок фронту в місті Торецьк та потребують систему РЕБ «Небокрай П». Ви можете підтримати наших бійців, підтримати Антона за реквізитами в описі до цього відео.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.